Сьогодні з'явилася можливість в державі поетапно виділяти кошти для придбання квартир чорнобильцям, для придбання автомобілів, запрацювала іпотека. І ми вручили першу партію автомобілів. Це інваліди війни, це чорнобильці, це в цілому учасники Великої Вітчизняної війни, люди, які стояли на черзі не один десяток років. На жаль, ми не можемо задовольнити ці потреби сьогодні, в цьому році, тому що на черзі стоїть більше тисячі людей, але головне те, що яка з'явилася віра і перші кроки вже зроблені. Тому з задоволенням ми сьогодні вручили сертифікати, ключі від автомобілів і будемо працювати над тим, щоб в подальшому теж виділяли кошти. Головне те, що ініціативи президента втілюються в життя. До кінця року ми сподіваємося вручити 100 автомобілів. Це за державні кошти держава виділяє. Ми бачили настрій людей, і вони дуже-дуже чекали ці автомобілі, і їм вони дійсно потрібні.